Вітаю вас. Сьогодні у нас не зовсім звичайна зустріч. Сьогодні ми зустрічаємося зі старшим інспектором сектору рекрутингу та оперативного пошуку управління протидії кіберзлочинами в Харківській області Федоровою Людмилою Олександрівною. У вас є змога не тільки її почути, а є можливість ще задати питання, на які вона вам дасть кваліфіковану відповідь. Будь ласка, запрошуємо вас, пані Людмила.
Доброго дня! Вітаю всіх учасників сьогоднішньої конференції. Прошу продемонструвати нашу презентацію для усіх учасників на екрані. І зараз я звертаюся до вас, шановні учні, з, так, з таким питанням. Ви усі можете підводити, мабуть, руку, якось мені відповідати або через мікрофон вмикати свій мікрофон та казати там да, ні, або задавати, ставити питання, також користуючись мікрофоном. Якщо є така технічна можливість, прошу вімкнути ваші камери та показати мені себе і ваші ясні очі. Шановні учасники, сьогодні ми перебуваємо у стані війни. І, мабуть, жодну сім'ю, немає такої сім'ї, яку не зачепила ця страшна подія, в якої немає знайомих або рідних, або близьких, хто зараз боронить Україну на фронті. Чи підтверджуєте ви це? Мабуть, кожного це торкнулося. Хоча б якісь ваші дальні родичі або знайомі, або ваші друзі перебувають у лавах Збройних сил України, так?
Так, торкнулася є.
А ви знаєте, а ви знаєте, що кожен із вас також може долучитися до, е, до воїнів та стати воїнами, однак кіберфронту. Вам необхідно для цього лише той смартфон, який є у вас в руках, або планшет, або комп'ютер, який є у вас вдома. І зараз я вам розкажу, як саме кожен з нас, кожен з вас може стати воїном кіберфронту. Справа в тому, що кіберполіція створила разом із небайдужими громадянами, яких ми називаємо волонтерами, а також державними підприємствами та приватним сектором проєкт, який називається «Мрія». Це інформаційний проєкт, і він задіює всю спільноту, всю небайдужу спільноту, яка планує своїми зусиллями, саме тим засобом, яким вона може, допомогти Збройним силам України, допомогти правоохоронним органам та перемогти агресію, дезінформацію та е, ворожий вплив на нас через медіапростор. «Мрія» – це результат роботи кіберполіції та волонтерів із протидії російським окупантам у інформаційному просторі і з боротьбою з незаконним контентом, який розповсюджується через телеграм-канали та інші соціальні мережі. Сам проєкт «Мрія» складається з декількох підпроєктів.
Основні з них – це канал «Стоп Раша Мрія», бот «Стоп Раша Мрія», а також додатково розроблений сервіс «Мрія Автоматікс», бот «Народний месник» та гра «Котяцький драйв». Вже більше двадцяти п'яти років з російських фінансів, з бюджету фінанс... діють деякі, деякі медіапроекти, медіаресурси, блоки, блогери, які прямо в їх задачі входить впливати на наші з вами, на наш мізок, на наші з вами думки та формувати саме зручний для агресора, саме зручний для агресора сприйняття цієї ситуації і, можливо, навіть перетягнення на свій бік. Ми всі з вами є користувачами як телеграм-месенджеру, так і інших інтернет-ресурсів, де ми отримуємо інформацію щодо новин, щодо стану подій, які відбуваються зараз на фронті, щодо реакції суспільства на ці події. І тому ми дуже часто можемо виявляти такі моменти, коли блогери, якісь, ну навіть не тільки блогери, а навіть невідомі люди від себе власну думку викладають у вигляді якихось коротеньких відео або публікацій в тих же тиктоці, в інстаграмі, або створюють цілі канали, канали, на яких публікують перекручену недостовірну інформацію, намагаючись е, розширити її у мережі для того, щоб весь світ, е, скажімо так, е, читав цю інформацію та був користувачами цих каналів. Але зараз ми разом із вами можемо протидіяти неправдивому розповсюдженню неправдивої перекрученої інформації шляхом блокування цих ресурсів. Проти нас, проти українців, йде війна не тільки на фізичному плані, коли вбивають кулею, нас зараз з вами намагаються вбивати шляхом контролю наших думок в мережі інтернет та вбивати нас словом. Саме тому кіберполіцією було створено проєкт «Мрія». Цей проєкт працює на платформі телеграм-каналу. Зараз пані Наталя нам продемонструє відеоролик, який кожен з вас, я вважаю, сприйме саме так, як ми від вас чекаємо, з відгуком і з бажанням надати допомогу кіберполіції та Збройним силам України. Необхідно нажати кнопочку Play, будь ласка.
Не хоче.
Так. Угу. Якщо не запускається, ні, не виходить.
Не запускається.
Не запускається. Тоді прошу надати мені права адміністратора для блоку, для демонстрації мого екрану.
Робити у вас повинно воно вже бути.
Так. Я не можу, бо ви, ви повинні завершити демонстрацію свого екрану.
Так, да, тепер можна.
Пробуйте.
Угу. Я приношу вибачення за деякі технічні моменти сьогоднішньої нашої з вами зустрічі. Ми не змогли е, відкрити чат, в якому я би зараз вам показала е, всі посилання. Однак я надішлю їх пані Наталі, адміністрації школи, і ви е, в подальшому, після, після нашої з вами зустрічі, скориставшись тими посиланнями, що будуть у класних керівників та у пані Наталі, разом зі мною повторите все те, що зараз я вам покажу. Дивіться, шановні учасники, шановні слухачі, проект «Мрія» створений на, на підставі боту, який називається «Стоп Раша Мрія Бот». Я вам його демонструю і розповідаю, як він працює. Коли ви перейдете за посиланням, бот запропонує вам авторизуватись завдяки вашого, вашому номеру телефона. І одночасно після авторизації підписатись на канал «Стоп Раша Мрія Channel». Що саме це за ресурси? Ось коли ви переглядаєте якусь інформацію або там публікації в мережі інтернет, і ви виявили користувача або канал, який е, публікує інформацію, що ми називаємо антиукраїнською. Цей е, користувач або інтернет-месенджер може розповсюджувати інформацію, яка закликає до повалення діючого режиму влади в Україні, або до якихось зібрань, мітингів і тому подібне. Ці, скажімо так, заклики або будь-що, що пропонує ось той користувач або канал, що ви вважаєте протиправним, те, що не відповідає законам України, копіюєте посилання на цього користувача або на цей канал та надсилаєте через бот. Наприклад, ось в боті є така можливість додати ресурс на блокування. Обираєте, що саме ви знайшли, там, наприклад, в Телеграмі якийсь конкретний канал, і надіслали е, скопійований адрес боту на перевірку. В режимі двадцять чотири на сім фахівці кіберполіції всю отриману інформацію через бот перевіряють, перевіряють вміст каналу, ці публікації, чи дійсно вони не відповідають нашій українській позиції, нашому законодавству. І в разі, коли ця інформація підтверджується, надають її на блокування підписникам боту та каналу «Стоп Раша Мрія Channel». Якщо ви не виявили такого каналу, однак бажаєте допомогти в інформаційному просторі, що ви робите після реєстрації? Ви надсилаєте скаргу на ресурс. Вам в цьому боті пропонується щоденна кількість завдань. Це не складно, це дуже елементарно. Ось ми з вами обираємо, що ми хочемо поскаржитись на канал, який наданий зараз нам для блокування. Для цього нам необхідно скопіювати текст скарги, який пропонується. Тут все вже за нас зроблено. Текст скарги, ви можете і самостійно його обрати. Ну, щоб це було трошки швидше, нам допомагає бот. Переходимо за посиланням, яке надається. От на, на даний час він вже заблокований. Тоді ми обираємо наступний варіант. Ось канал, який, скоріш за все, ще не заблокований. Ми також копіюємо текст скарги, Переходимо за посиланням, і він заблокований, помічаємо це. Наступний ресурс. Хочу знайти той, той, який ще не заблокований. Скопіювали текст скарги, перейшли за посиланням. Ось є такий бот. Ми його, наприклад, запустили, щось йому написали. А після цього ми обираємо, що зробити із ботом. Поскаржитись. Декілька варіантів скарг, які ми можемо надіслати. Я обираю інше. Вкладаю сюди коментар, який я скопіювала, і відправляю: дякуємо, ваша скарга буде перевірена. Повертаємось назад до боту. До боту Стоп Раша Мрія. Так, ось він. Так, вже поскаржився, все, відмітили, що ми вже поскаржились, він пропонує наступне завдання і так далі. Для того, щоб е, ви змогли якомога сильніше допомогти нам і побороти ці ресурси, е, в Telegram-месенджері є можливість зареєструватися не лише за вашим номером телефону, а створити додаткові ще три облікові записи. Ви можете запропонувати цю саму роботу вашим батькам, вашим друзям, вашим знайомим. І якщо кожен з нас, як мінімум, на один канал надішле три скарги, то це буде дуже значний вклад в блокування таких каналів. Де іще, де ще ми можемо брати канали для блокування? Якщо ви перейдете за посиланням, зареєструвавшись в каналі Стоп Раша Мрія Channel, то саме в цьому каналі ви можете бачити і завдання, і інструкції, як працювати в Telegram-месенджері. Наприклад, дивіться, ось нам пропонується блокувати користувача TikTok. А ви не знаєте, як це робити. Під цим постом є інструкція, перейшовши за якою ви побачите, що тут детально розписано з посиланням на конкретний текст інструкції для будь-якого месенджеру або соціальної мережі. Будь то ви працюєте з персональних комп'ютерів або з власних смартфонів. Окрім скарги, окрім е, інструкції про те, як скаржитись, як нам допомагати, ви можете підписатись на бот, який пропонує тексти скарг. Вони викладені як в українській, як українською мовою, так і в англійському варіанті. Скопіювавши текст скарги, наприклад, от я зараз це зробила, е, перебуваючи в каналі Стоп Раша Мрія Channel, я оберу зараз також канал в Телеграмі для того, щоб це було зручніше, бо необхідно бути за, е, залогіненим. Ну, де ми тут, наприклад, ну, нехай буде навіть цей бот. Я знову запускаю бота і обираю, що саме я хочу зробити. Ні, з цим ботом треба попереписуватись. Зараз я оберу щось більш зручніше. Скаргу я вже скопіювала і обираю той ресурс, де я можу зараз її залишити. Нехай, наприклад, ось так. Так, і відправити сообщение от мене, отправить сообщение. Так.
В своєму робочому столі я зараз не дуже бачу всі можливості. Суть, я думаю, вам зрозуміла, що коли ви скопіювали вже готовий текст і перейшли за посиланням, що нам пропонується, ви залишаєте цю скаргу у розділі «Поскаржитись».
Так.
І е, коли ви вже виконали якесь певне завдання, ви можете поділитися своїм успіхом через ось таке, таке посилання, поділитись успіхом. І одночасно генерується посилання, за яким ви можете запропонувати вашим близьким, вашим контактам також долучитися до цієї роботи. Якщо ви дуже зайняті і у вас, ну, скажімо так, немає вільного часу, і ви бажаєте все одно допомагати, то ви за посиланням, яке я також надішлю адміністрації школи, можете встановити на свої власні комп'ютери програму «Сервіс Мрія Automatics». Як вона працює? Вона розроблена спеціально під Windows, одночасно завантажується на ваш комп'ютер заархівований файл, і ви, будучи залогіненими з комп'ютера в такі Telegram, Telegram, Twitter, YouTube, Instagram, ви цій програмі надаєте дозвіл для того, щоб вона самостійно брала завдання з каналу Stop Russia Мрія Channel або з боту і надсилала такі скарги з вашого пристрою без вашої участі. Для цього вам не, не потрібно перебувати біля комп'ютера та контролювати цю програму. Вона працює із хмари, не е, користуючись потужностями вашого комп'ютеру, а також одночасно з нею ви можете виконувати свої завдання, працювати в інтернеті, створювати там е, текстові документи або переглядати фільми. Тобто вона працює лише тому, що увімкнений ваш комп'ютер. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день, на кінець минулого року, завдяки нашим підписникам, кількість яких на сьогодні вже сягає близько двохсот дев'яноста тисяч, ми змогли е, виявити сімдесят сім тисяч ворожих ресурсів. І після перевірки на е, опрацювання, на блокування було надіслано тридцять вісім тисяч таких ресурсів е, для наших волонтерів. І ось спільними зусиллями ми змогли заблокувати дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятнадцять тисяч інтернет-ресурсів та користувачів, які розповсюджують неправдиву інформацію. Кожен з вас може поставити таке питання, чому цифри дуже великі, досить великі, сімдесят сім виявили, тридцять вісім тисяч запропонували, а заблокували лише двадцять тисяч. А відповідь дуже проста. Інтернет-месенджери та соціальні мережі на своєму технічному рівні службою підтримки встановили мінімальну межу скарг, які мають надійти на той чи інший канал, публікацію або користувача. І е, найчастіше це шістдесят-вісімдесят відсотків від аудиторії, що підписана на якогось там блогера, ну, на той, той чи інший аккаунт або канал. І тому ми можемо з вами з легкістю порахувати, що якщо це популярна особа, як, якийсь популярний користувач-блогер, і в нього підписників до мільйона і більше, то це від шістсот тисяч користувачів його мінімальна аудиторія. Тобто ми повинні подати шістсот тисяч скарг і більше для того, щоб ці, е, ці публікації були видалені і користувач також був видалений з того чи іншого ресурсу або хостингу. Тому лише спільно із вами ми зможемо подолати таку кількість неправдивих фейкових постів в мережі інтернет. Окрім боту, який я назвала «Стоп Раша Мрія», створено паралельно в форматі проєкту «Мрія» бот «Народний месник». Що саме може цей бот? Після також е, реєстрації, е, ідентифікації вас як користувача через номер телефону, е, бот пропонує вам обрати наступну інформацію, що ви можете передати правоохоронним органам чи Збройним силам України. А саме, про виявлену саме вами, власне вами, ворожою техніку або живої, живої сили супротивника, де розташована метка або вказівник, снаряд, який не розірвався, онлайн-камери на будівлях та там парканах, наприклад, власних приватних будинків, або про воєнний злочин, свідком якого ви стали, наприклад, мародерство. Цей бот, ну, найактуальніший зараз на території, яка приближена до ведення бойових дій, або для окупованих територій. Працівники кіберполіції, якщо ви надаєте інформацію про виявлені камери на будівлях, через які ми можемо в режимі онлайн отримати інформацію про переміщення ворожої техніки, на віддаленому, в віддаленому режимі приєднуються до цієї камери та спостерігають за переміщенням техніки. І е, при виявленні певної інформації вона передається Збройним силам, силам України. Е, як саме передати інформацію через цей бот? Коли ви знайшли те, що, про що можете повідомити, ну, наприклад, мародерів, тобто ви вважаєте, що особа, яка не має відношення до тієї чи іншої там квартири, будинку, не знаю, території, ви бачите, що він там вдирається через вікно, да? Ви обираєте територію, на якій ви знаходитесь, наприклад, Харківська область. Після цього бот пропонує вам повідомити про те, що саме ви знайшли. Ну, зараз я спробую його а, перезапустити. Коли ви обираєте територію, він вам пропонує, що саме ви знайшли, переходячи за цим посиланням, ну, наприклад, воєнний злочин, у мене зараз, я вже авторизована, бот повторно не показує. Ви обираєте, що саме ви знайшли, надсилаєте туди фото та координати або адресу, де ви винайшли ту чи іншу об'єкт або ситуацію, що трапилась. Шановні користувачі, ми можемо з вами, користуючись ботом «Народний месник», убезпечити населення від е, тілесних ушкоджень, які можна отримати в результаті там, ну, нерозглянут-, непобаченої розтяжки або міни, а також убезпечити нас від е, розкрадання майна. І якщо у вас є особи, хто перебуває на окупованих територіях, при наявності мережі інтернет і бажанню допомогти Збройним силам України, вони також можуть надати актуальну, необхідну на сьогоднішній день інформацію. В якості допомоги нашим громадянам в цей складний е, час, коли зловмисники настільки цинічні, що використовують наш стресовий, стресовий стан, е, ну, взагалі е, неможливість заробити кошти, шахраї видумують все нові та нові схеми заволодіння нашим майном. І на каналі Cyberpolis, е, офіційному каналі, телеграм-каналі Департаменту кіберполіції, до якого я пропоную вам також підписатися, ви можете е, передивлятися, ознайомлюватися з актуальною інформацією щодо результатів роботи як Департаменту кіберполіції, так і інших підрозділів Національної поліції України. Крім того, цей канал, окрім ну, новин, містить в собі інформацію, як убезпечитись та не стати жертвою будь-яких загроз в мережі інтернет, тобто правила поведінки в мережі інтернет, заходи кібергігієни, а також те, яким чином зараз зловмисники вигадують будь-які способи заволодіння нашими персональними даними або коштами з використанням банківських реквізитів. На сьогоднішній день я вважаю, що ми з вами перебуваємо саме там, де ми найбільше потрібні. Ви достатньо вже дорослі люди, ви розумієте, що диванні війська у зловмисника також існують. І якщо кожен з нас долучиться до проєкту «Мрія», приділяючи цьому проєкту щодня там якихось годину часу, ви з дуже великою перемогою над ворогом, кожен з вас сьогодні, скажімо так, буде вчинювати такі маленькі кроки для того, щоб приблизити нашу перемогу. На сьогоднішній день ворог визнає, що в інформаційному фронті ми перемагаємо. Тому я залучаю і ваших батьків, і ваших сестер, братів, ваших знайомих. Ви можете ознайомитися з інформацією про «Мрія» також в місті Харкові, це в метро на телеекранах і на білбордах, які розташовані в місті, в центрі міста Харкова. Сканувавши ку ар-код, який пропонується на цій соціальній рекламі, ви також перейдете за нашими, за, за цими ку ар-кодами, перейдете до наших каналів, які я сьогодні вам назвала та ознайомила з ними. Дякую, що ви мене вислухали. Якщо є у вас питання або якісь власні пропозиції, будь ласка, поставте їх мені, я надам вам відповіді з тих, кого зацікавили.
Кирило, Варя, Саша, є питання?
Так, мовчать. Ну, мабуть, була дуже змістовна інформація, і я впевнена, що так, дуже змістовно.
Я думаю, що це трошки нове для них, да? Вони зазвичай граються або там <laughs> любуються чомусь в інтернеті, а зараз ви можете ось так допомогти бути дуже корисними своїй державі і будете знати, що кожен із вас також наблизив нашу перемогу.
Треба, так, так.
Якщо будуть питання, або ви виявите бажання стати волонтерами кіберполіції та надавати нам допомогу, не лише використовуючи сервіс «Мрія», у нас ще один є такий блок направлення, ми з вами ще будемо зустрічатися, я буду розказувати про те, все-таки, як не стати жертвами шахрайства, це буде трошки пізніше. Зараз найактуальніше – це боротьба із російською агресією в мережі інтернет. Тому, якщо будуть побажання, можливо, хтось сьогодні, ну, не має в собі таких сил задати питання вголос, через пані Наталю або класного керівника ви можете запитати мої контакти, я з радістю надам вам технічну допомогу, роз'ясню, чим ви можете бути корисними, трошки навчимо вас бути такими хакерами в лапках, і дуже будемо раді, якщо ви таку увагу та бажання виявите.